Сьогодні питання масового спорту і оздоровчо-рухової активності є пріоритетом номер один на порядку денному Міністерства молоді і спорту. І реалізується кілька дуже важливих ініціатив. Це законодавчі ініціативи щодо впровадження нових соціальних стандартів, забезпечення населення послугами з оздоровчо-рухової активності, якості, доступності таких послуг. Це, зокрема, стосується і питання сьогоднішнього заходу щодо дискримінації в спорті людей різного віку, статі, фізичних можливостей, питання інклюзії і безбар'єрності в спорті. Дуже важлива ініціатива сьогодні реалізується на виконання указу президента про активні парки. Вона називається «Активні парки локації здорової України». В контексті роботи в умовах децентралізації це надзвичайно важлива ініціатива, яка дозволить громадянам, які проживають навіть в невеличких громадах, отримати можливість доступу до оздоровчо-рухової активності, до якісних і кваліфікованих послуг оздоровчо-рухової активності. Це сьогодні є нашими пріоритетами. Сама по собі послуга з оздоровчо-рухової активності, можна казати, що це тренування. Це консультування, проведення тренувальних занять, оздоровчих занять, занять із фізкультурно-спортивної реабілітації. Послуга має надаватися індивідуально, особливо коли ми говоримо про людей з обмеженими можливостями, людей літнього віку. Зокрема, щодо занять дітей, там теж є дуже багато тих умов, які треба виконувати для того, щоб ці заняття, ці тренування були безпечними. Головне завдання – залучення людей до здорового способу життя, до можливості займатися оздоровчо-руховою активності правильно, безпечно і з задоволенням задля того, щоб це стало здоровою звичкою і здоровий спосіб життя став таким стилем життя кожної людини. Ми сьогодні робимо все для того, щоб залучати якнайбільше коло надавачів послуг, але встановлюємо дуже жорсткі критерії щодо їх фаховості. То ми хочемо зробити інклюзивний ринок послуг, фізкультурно-спортивних послуг. І тому вважаємо, що кожен, хто має відповідний фах і має бажання працювати в цій царині, має отримати таку можливість з дотриманням, звісно, вимог щодо кваліфікації, щодо якості надання таких послуг.